Гарного всім дня дівчата і хлопці. Думала, сьогодні нічого не буду пекти, але прокинулась. Думаю, замішу швиденько тіста. Просто замісила тісто, ще не чи що я буду пекти. От. Тісто підійшло, таке гарне вже. Як я замішую тісто, я вже показувала багато разів. Рецепт буде тут написаний, так що, кому цікаво. Дивіться. Так, розділяє тісто на чотири частини. Сьогодні хочу зробити марципанів маленьких таких. Так, одну частину. Таку частину я залишу, бо мені, в мене буде чотири жаровні, то я з двох кусків зараз наліплю марципанів, а це трішки полежить. Так, дівчатка. Розкачу я так тісто, так і роблю круг. Значинки будуть у мене марципани. Дуже просто, тісто дуже просте. Розкачала я ось так. Тісто, тепер я помажу олією зверху. Можна потрусити цукром за бажанням. Можна не трусити це таке. Я потрушу цукром. Без начинки сьогодні нагадую. Це просто мене сестра попросила, вона любить все таке солоденьке. Так, тепер розрізаю, як звичайні марципани. Спробуй таким ще. Ось так. Вийде все. І скручую, і скручую такі марципани. І викладаю. Це до чаю сьогодні буде. Пригощу подружку свою. Так, дівчатка, нагадую, з цього тіста можете робити плюшки, чирочки, різні пиріжечки. Що забажаєте, все у вас вийде, все буде добре. Головне бажання, тиша, спокій. І все буде добре. Другий так само, дівчата, роблю. Так само, а цей кусочок ще полежить. Там теж буде на одну жаровню, але я ще подумаю, може, щось я інше зроблю. Я люблю видумовувати на ходу, і про це вам завжди розказую, що нема нічого І Все буде добре. Ось так я дівчатка наліпила, ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку. 180 градусів чи 190. Мої марципани вже гарно підійшли, я помазала їх курячим яйцем Вірніше, жовтком. Тепер ставлю випікати. Не знаю, ненадовго скільки будуть пектися. Недовго треба слідкувати, бо вони в мене дуже маленькі. Зверху я ще потрусила цукром, трішки так. Ті марципани поставила пекти, і тепер одразу починаю працювати з цією частиною тіста. І так само знову на дві частинки і розкачую. Але це, думаю, знаєте, дівчатка, що в мене залишилось трішки нутели Я колись варила. Ось То я думаю, що я один пласт зроблю з нутели. Рецепт нутели у мене є тут. Десь неділю назад я робила. Так що, якщо цікаво, знайдіть, перегляньте. Дуже такий легкий приготуванні рецепт нутели. Туди можна буде орішків додати, за бажанням хто як хоче. Тепер порізалася на кусочки. Розкладаю я нутелу потрошку, хто як любить. Так, олійкою я вже казала, що я не змазувала. Не хочу, щоб повитікало. Ну, і ось я так скручую ось так. Трішки прищипую. Ось тут можна помазати далі олією, але не буду. Ось так. Але все рівно вона знайде собі. Місце і втече. Можна з повидлом, дівчата, не обов'язково з нутелою. Просто це в мене є. Що ж добре пропадати? Ті вже майже спеклись, зараз буду витягувати з духовки. Дівчатка, перша партія вже спеклася, друга ще в ростойці. Ось таких я дівчатка напекла сьогодні марципанів. Ціла гора. Оце з цього рецепту, що тут буде написаний, я його напишу на екрані, в коментарях, в описі. Хтось із дівчат запитував у мене, а що спекти дітям в школу і дітям на ярмарку. Хочете, спробуйте, все у вас вийде. Дуже простий рецепт і не складно це все робити. Головне з душею все буде добре. Смачно. до чаю. Те, що треба. Зараз Маринку порадую. вона любить таке всяке. Супер. Дуже легко, дуже просто, все у вас вдома є. Головне бажання і все вийде. Я вже казала, дівчата, запомніть правило трьох «Ні». Нема нічого неможливого. Все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого бережіть одне одного. І будьте всі здорові! До зустрічі.